Всім привіт! Сьогодні у нас на практиці заливка бетону під час дощу.
Про мінуси такої заливки я розповім в кінці відео. Зараз ми спостерігаємо, як заливається другий шар фундаменту перевернутої букви Т. Використовується бетон марки М двісті, рухливість П чотири. Нижній шар добре ліг і провібрувався. Почнемо з плюсів заливки бетону в таку погоду. Додатково не потрібно змочувати поверхню водою. Дощ сам зробить свою справу. Скоріше за все, ви єдиний будете заливати під час такого дощу, тому можете бути впевнені, що черги на заводі не буде, тому бетононасос і міксери приїдуть у назначений час. Якщо проїзд буде можливий, на це обов'язково звертайте увагу, тому що випадки були різні. А про мінуси я розповім в другій частині відео і покажу, до чого це призвело.